Сили оборони України продовжують контрнаступальні дії та звільняють українські території. Відтак, українські військові збираються звільнити окупований росіянами Бахмут у Донецькій області та ще два міста, заявив президент Володимир Зеленський у Вашингтоні, інформує видання Сі Ен Ен. Однак глава держави не назвав два населених пункти, які збираються звільнити від росіян Збройні сили України задля безпеки та інформаційної тиші. Я не скажу, які саме міста, вибачте, і тому у нас є план, дуже й дуже комплексний план. Володимир Зеленський, президент України. Нагадаємо, минулого тижня третя окрема штурмова бригада Збройних сил України звільнила селище Андріївка та Кліщіївка, що на Донеччині, та розповіли, що бригади Збройних сил Ер Еф розбито вщент. Обидва села біля Бахмута.